Доброго дня, Олександре! Вітаємо вас з покупкою шикарного Audi Q сім. Поділіться, будь ласка, які ваші емоції, як вам авто?
Е, Доброго дня, Ольга. Е, По-перше, я дуже е, рад цією покупкою. Е, Емоції не перевершені. Авто дуже класне.
Олександр, які були терміни? Е, насправді авто вийшло дешевше, ніж на нашому ринку.
Е, Ну, дивіться, по-перше, терміни були десь від двох до двох з половиною місяців, як ви і обіцяли. Е, По поводу ціни, е, вона вийшла дешевше, ніж ринок, е, і те, що ми прораховували. І можна сказати, що десь на п'ять-чотири тисячі доларів дешевше, ніж на авторі ці машини стоять.
Це дуже гарна ціна.
Так, я думаю, що нам пощастило. Все сподобалось, е, це були дуже гарні сроки, дуже гарна машина, і ви виконали свою працю дуже гарно.
Сподіваємося, ви будете відчувати тільки самі кращі емоції від вашого нового авто.
Е, так, я гадаю, що так. Е, це Audi і це емоції. Дуже дякую вам за таку гарну тачку.